П М два. Підсумок призначений для перенесення жгутів по типу КАТ. Складається з основного відділу, який не має бічних стінок, але має резинку стяжку для швидкої легкої екстракції жгута однією рукою. Система кріплення складається з однієї стропи MOLLE, а також додаткової стропи, що дозволяє кріпити не тільки вертикально даний підсумок, а й горизонтально. Ліпучка дозволяє кріпити на ремні, які не мають кріплення MOLLE.